Всім привіт! Сьогодні ділимось смачним рецептом картоплі в казані з грибами. Перед приготуванням візьмемо сто п'ятдесят грам білих сушених грибів та залиємо водою для того, щоб вони трішки розм'якли. Білий гриб дуже ароматний і має неповторний смак. Поки гриби відмочуються, ставимо казан на вогнище, наливаємо олії і відправляємо смажитись картоплю. Тим часом нарізаємо півкільцями дві цибулини. Картоплю смажимо на інтенсивному вогні до утворення золотистої скоринки. Після чого вибираємо. Моркву нарізаємо довільними шматочками. Помічники вже тут як тут. Моркву та цибулю відправляємо в казанок і добре перемішуємо. Смажимо п'ять хвилин і додаємо сметану. Часнику не жаліємо, беремо шість-вісім зубчиків і дрібно шинкуємо. Солимо та перчимо за смаком. Тепер висипаємо гриби в казан і викладаємо картоплю. Накриваємо кришкою та залишаємо на двадцять хвилин. В кінці не завадить додати багато зелені. Картопля готова, можна смакувати. Щоб не пропустити наступні відео, підпишіться на наш канал та поставте вподобайку. Всім дякуємо за перегляд, всім смачного!